Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Сьогодні я вирішила показати вам міжсезонний розпродаж в магазині Reserved. Знижки йдуть на сумки, на взуття, а також, от, наприклад, на зиму на светрики, всякі кардиганчики.
Єдиний
Єдиний мінус, що речі висять настільки щільно одна біля одної, що взагалі незручно витягувати, аби щось подивитися. Отже, давайте дивитися. Цікаво, скільки коштує зі знижкою ось таке пальто. Пальто букле. Так, дивимося, дві двісті дев'яносто дев'ять, розмір L. Я пам'ятаю, ці пальта були і в сірому кольорі. Ну, наразі немає, тільки ось такий. Що це в нас? Що це між рожевим і чим? <laughs> Такий смішний колір. Незвичайний, і не бежевий, і, і не рожевий. Дійсно, без камер цей колір просто темно-рожевий. І коли я зараз дивлюся в повторі уже у відео, то він здається просто світло-коричневим або ж темно-бежевим.
Да, у них
Вони продувають, але ну, ціна дуже приємна, дві двісті дев'яносто дев'ять. Коштувало три двісті дев'яносто дев'ять. Отакі тренчі зі знижкою. Ой, який важкий тренч. Чому він такий важкий? Ай, це ж навіть і не шкіра. Це за рахунок підкладки, можливо. Такий пояс міцний тут є. Такі кнопки. Зараз на нього мінус п'ятдесят відсотків. Давайте дивитись, коштував він чотири, а зараз що, дві, да? Да, половина ціни. Тут поруч, гляньте, який класний іде джемпер. Він іде об'ємний. Це еска, а він, гляньте, який прям такий, іде на L. Я б сказала, ой, гляньте, який класний. Ну, це теж, а, знижка на нього, і він коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, який класний джемпер. Джемпер поло з альпаки, вовна альпаки. Есочка з такими гудзиками під вінтаж. Подобається дуже мені. Де вони висіли? Вони десь тут, да, знаходяться. Ось, будь ласка, міжсезонний розпродаж. <clears throat> Тут багато всього цікавого. Ну як, ціна ось такий, наприклад, тисячу коштує. Що це, кардиган чи джемпер? Це джемпер чи це кардиган? Це кардиган. <clears throat> Ой, погляньте. Погляньте, який він. Я думаю, що тут що? Це акрил. Так, відчувається відразу. Теж сірий такий вінтажний, вінтажна така модель. Повернуся до тренчу. Кому цікаво, це такий тренч двобортний. На таких гудзиках він буде більше всього на весну, мені здається, класний. Ну, можна ще зараз поносити. Я думаю, буде не холодно, якщо піддягти щось тепле під нього. Потім йдуть такі куртки. А це що? Це такі жакети з пальтової тканини.
В такому стилі хакі, да? Мілітарі навіть можна сказати, за сімсот дев'яносто дев'ять. Ну це сто відсотків поліестер, немає сенсу взагалі, мені здається, купляти таку річ. А тут ще ось коричневі. Коричневий це більше. Такий самий, да? Такий же ж самий, дивіться. Теж тисяча сто дев'яносто дев'ять, це йде, що йде дорожчий. Якісь пальта в бордовому. Все настільки тісно, тісно висить. Це дуже незручно, повірте, витягувати, спина вже робиться мокра. Ось такі бордові жилетки демісезонні. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Дуже тепла, товстелезна така. І тут щось, щось, що це таке? Це можна регулювати, чи це просто для краси? І тут капюшон, і тут ось такі бордові пальто. Якщо на нього подивитись, за вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну, це більше кардиган, немає підкладки. Винесу сюди показати. вісімсот дев'яносто дев'ять без підкладки йде. На одному гудзикові тримається. Ну, це такий осінній, да, на таку теплу, <clears throat> теплу осінь. І далі йдуть, дивіться, ось такі жакетики. Жакети із натуральної замші, неймовірний запах, <laughs> неймо-, ну, класний, мені подобається, неймовірно класний теж колір. Наприклад, із такими ж угами, да, з бежевими можна носити, або ж з цими, там внизу я показувала на початку відео такі в стилі Міу-Міу мокасини, мокасини. Класні, теж такі світло-коричневі. Коштує зараз три двісті дев'яносто дев'ять, ну це тому що, це тому що якість все ж таки, вибачте, це шкіра, і він завжди, він, це така класика, мені здається, він років на десять, як мінімум, має вам прослужити. Така інвестиція. І з сірим дуже класно поєднується.
Я дивлюся, що люди ходили, вибирали куртки от на зараз. Була просто здивована, ну це не те слово, знайти в Reserved зі знижкою кардигани з, зі стовідсоткової вовни, сто відсотків вул, уявляєте, в декількох відтінках. Я така спочатку думаю, ну це випадковість, такий червоний типу кардиган. Тоді дивлюся, щось таке синє, дуже схоже, біля нього висить. Думаю, ну, мабуть, червоний є і темно-синій кардиган. М, темно-синій, прикольний. Його можна із сірим, з коричневим, з, з, легко комбінувати з іншими кольорами. Потім роз, розвертаю наступний бордовий і розумію, що це <laughs> та ж сама, та ж, той же ж самий виріб, і теж зі знижкою, теж сто відсотків вовна. Преміум Лінійка. Ну, дивіться, вовну зараз можна знайти, ну, тільки в секонді, правда ж? Ми так якось вже останнім часом це зрозуміли. Не в мас-маркеті точно, але, увага, ні, цей, по-моєму, не вовна, цей просто такий йде кардиган з акрилу, фіолет. Колір, до речі, теж класний. Теж зараз в моді такі саме і фіолетові в моді, вони класно поєднуються із відтінками зеленого. Теж ось такий варіант. Спочатку я подумала, що це джемпер, насправді це навіть такий джемпер, давайте так, светр-сукня, светр більш таке слово вживаніше, практичніше, за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Як на мене, що це за знижка така? Ну, вісімсот зробіть, я не знаю, можливо, вони на Чорну п'ятницю знизять ще ціни. І дивіться, сто відсотків вовна, знову ж та ж сама колекція цих кардиганів, і вони є і в сірому. Сірий – це взагалі така суперська, суперська тема, під усе на віка, як то кажуть. Жилетки. Жилетки також ідуть зі знижкою. Знижка, ну дивіться, це міжсезонний розпродаж, не, не супер все дешеве, я б сказала. Пальто букле, таке ж, як я показувала перед цим, в якому? В світло-коричневому, є ось в такому кремовому відтінку. Потім оці тренчі, вони вже такі весняні. Ось такі куртки-стьоганки, в принципі, можна і зараз придбати за тисячу чотириста. Ну, вона тонка, вона буде більше на весну краще буде і виглядати, і взагалі така вона, це не пуховик. Потім ще в коричневому вони є, і перед цим я показувала, дівчина приміряла в чорному кольорі. Мені дуже подобаються ці ось ці кофтинки, кардигани, светрики. Це вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну так, більш-менш непогана ціна. Друзі, давайте продовжимо дивитися новинки. Захотілося мені вам показати щось із свіжої колекції. Ось такі шуби цікаві. Шуба йде, якщо ви помітили, без коміру взагалі. Такий ніби, да, вирізаний комір. Шуба чорна і ось такий полушубок. Це вже не шуба до талії, да, до середини бедра, а це вже більш така майже до коліна. Сподобались теж такий, як це сказати, хутро. Хутро таке важке, воно навіть не висмикується. Ну, шуби достатньо якісні, але все ж таки варто зачекати Чорної п'ятниці, якогось там розпродажу, коли там буде під, під Новий рік, да, в період Нового року. Підуть е, хороші знижки, я думаю. Так, що стосується нової колекції, джемперів із нової колекції. Ну, дивіться, ціни мало відрізняються від тих, які зараз йдуть в міжсезонному розпродажі. Цей коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять.
Оцей сірий із узором набагато приємніший, набагато якісніший. І зараз покажу вам ціну, скільки він коштує. Дуже сподобався порівняно з бежевим. Ну, цей дорожчий дещо, да, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Але симпатичний, такий теж нагадує нам, да, вісімдесяті, сімдесяті навіть. Отже, пальта, до речі, пальт знову ж таки завезли ще. Я просто вже сьогодні не знімала нову, нові пальта і не приміряла. Завезли коричневі, потім завезли такі двобортні чорні, як в манго, з коміром таким об'ємним під норку. Треба обов'язково буде зробити акцент, знову ж таки, на пальтах. Ну, цікавий, цікавий завіз.
І далі, дівчат, в новинках ось такі є джемпери поло. Чомусь він, саме цей був з затяжкою, чи то щось вигризано, як ніби міль вигризла. В трьох кольорах. Такий молочний, потім ось такий фіолетовий, він же баклажан. І вони по тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. В такому випадку краще йти в секонд, <laughs> як на мене. Хоча тут, тут стильні, модні, трендові кольори. Тут трендові кольори. В секонді навряд чи ви знайдете щось саме трендове. Ось, наприклад, такий тріко за тисячу сто дев'яносто дев'ять, що так дорого, да? Далі, як я говорила, шуб дуже багато. Короткий ворс, довгий ворс, середній ворс, двобортні, на одній кнопці, на двох кнопках. Що хочете, зараз з'явилась в Reserved дуже цікава колекція. Я не скажу, що вона буде холодніша за попередню от, оту лахмату таку коричневу, але довша, і мені здається, навіть буде тепліша. А потім, дивіться, сукня, светр. Вони є в міжсезонному розпродажу, як я вам показувала на початку відео, але без коміру високого. А ці йдуть з високим коміром, але увага, тисяча сімсот. Розумієте, да? Не знаю, як буде носитися цей акрил. По-любому він буде кошлатіти. Вони об'ємні, вони класні, такі комфортні, затишні. Три кольори: сірий, коричневий і такий білий. Навіть не молочний. Він, він насичено, ну, чомусь у відео він відливає таким, да, молочним дещо. А вживу, наживо він прям білий, білосніжний, за тисячу сімсот. Дороговато, як на мене. А, дублянки, але це, скоріш за все, така шкірянка. Шкірянка на хутрі, хутро всередині повністю. Тепла, думаю, буде і зручна. Сподобалась теж така. Можливо, я вже показувала в якомусь із відео. Ну, коротше, зараз такий трендовий у нас, я так бачу, колір. Це коричневий, це білі, це бежеві кольори.
Так, потім такі джемпери теж по тисячі сімсот. Ну, симпатичні, але, знову ж таки, там акрил без вовни. І, як я вже говорила, вовну ми все ж таки можемо з вами знайти, <laughs> навіть зі знижкою, навіть в Reserved, але в зоні, де міжсезонний розпродаж. Тому можете там ритися, щось знайдете обов'язково. А вже наступного разу, ви помітили, що я не показала, не зупинилася на сумках, не зупинилася на штанах, на джинсах. Наступного разу я сподіваюся це зробити. До зустрічі вже у наступному відеоролику. Всім бажаю приємних покупочок.